А серветочки всім роздали? Навіщо використовують мед?
У виконанні найголовніших справ.
Як звичайний фартух, просто зробити контур жовтий, серединку блакитну.
Тобто воно повинно трішечки
Одній пташечці зробити надпис, гасло.
Ще у нас не такий довгий день, і, можливо, ще рухому частину тіла, там на ніжку, на ручку.
Їли гарно, так, так.
Дякую, сонечко, як тебе звати? Настя? Дякую. Дякую.
Дякуємо вам.
Разом із ювенальною поліцією Полтавської області в Гожулівському навчально-виховному комплексі провели дитячий майстер-клас з виготовлення пряників.
Ювенальною поліцією спільно із майстром-кондитером було відвідано Гожулівський ен ве ка, де ми спільно з дітками розфарбували таких птахів, і дітки також порадували своїм чудовим концертом та малюнками на підтримку Збройних сил України. У подальшому ці подаруночки дітки передали для військових, які перебувають на реабілітації та лікуванні у медичних закладах міста Полтави. Таким чином ми намагалися підтримати бойовий дух наших захисників, подарити часточку тепла та любові і вселити віру в перемогу.